Є новини, друзі. Чому кінець війни близько, на прикладі двох новин? Дослухайте до кінця. Багато е, хто з людей не вірить. Я навіть вчора на трансляції про це говорив, що от війна завершиться. Я думаю, що вона завершиться, і ми зараз, ну, в остаточній фазі цього процесу. І от дві новини, які підтверджують, що війна завершиться. Перша – це те, що сьогодні зранку з'явилася інформація, що Залужний нібито четвертого-п'ятого січня покине пост посла в Британії. Нібито, коли він був в Києві, він зустрічався з Зеленським, той йому пропонував посаду голови Офісу президента, прем'єр-міністра, відповідно, але той не погодився. Ну, абсолютно зрозуміло, для чого людині, яка має рейтинг, сідати в тонучий корабль. Та? Також обговорилася нібито посада посла в США, але ну, якби посла в США ніхто міняти не буде. І от якщо нічого не зміниться, то Залужний має оголосити, що він іде в відставку з посади посла в Британії. А чого це відбувається? Ну, тому що вибори близько. А вибори можуть відбутися тільки після війни, тому що вчора Трамп сказав, що Путін відмовився від припинення вогню під час референдуму, а значить і під час виборів. Тобто для того, щоб провести вибори, має завершитись війна. Тобто вибори будуть післявоєнні, має бути знятий військовий стан, відкриті кордони, повернуті всі права громадянам повністю, для того, щоб люди могли заїжджати, приїжджати. І ну, Залужний, я так розумію, до цього вже готується, тому що він повертається в Київ і буде готуватися до саме виборів. Ну, а якщо б вони були через два роки, то навіщо йому цю посаду кидати посла, правильно? Друга новина, яка сьогодні теж здригнула інформаційне суспільство, це те, що ес бе у прийшло, саме ес бе у, і це важливо, з обшуками до керівництва Закарпатського те це ка. Там дуже багато скандалів, до співробітників, керівника проводять обшуки, і проводять вони по кримінальному провадженню за незаконне утримання людей, ймовірно, тому що, ну, даних немає, це поки що все інсайди. Не за корупцію, а саме за незаконне утримання людей, ну, тобто це порушення прав громадян, грубе порушення, яке карається кримінальною відповідальністю. Подивимося, які будуть деталі. Але це теж новина, яка підтверджує, що влада почала ставити вже керівництво те це ка на місце. І саме не за корупцію, за те, що вони порушували права громадян. Чому? Тому що під час виборів і виборчого процесу питання те це ка і порушення прав громадян буде звучати зовсім по-іншому. Я про це, до речі, говорив вчора. І це відбувається сьогодні. І влада вже починає зачищати, що от ми боремося, от ми робимо. І я думаю, що в нас, ну, чекають дуже серйозні там кадри, відео з цих обшуків і дані по цим кримінальним провадженням. Тому що владі треба показувати суспільству, що от ми почали боротися. Ніхто не має права порушувати права громадян. І це два дуже серйозних сигнали, що кінець війни і вибори близько. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новина, підписуйся.